Коли хтось лається, принижуючи тебе, коли хтось дає поради, які ти не просиш, коли хтось вважає тебе винним у своєму болі, коли вони не чують тебе, нескінченно принижуючи, кажучи лише про себе, коли вони порівнюють тебе з іншими, ігнорують, засуджують чи висміюють твої думки і почуття. Зупинися, вдихни глибоко і пам'ятай, це їхній біль, а не твій. Знай, що вони бачать свій єдиний сон і будуть бачити його, поки не прокинуться. Знай, що вони не тебе знають, а свої ілюзії. Можливо, їм важко любити себе? Можливо, вони шукають підтвердження своєї цінності зовні. Можливо, вони роз'єднані зі своїм диханням, тілом, дорогоцінною життєвістю та своїм істинним покликанням. Можливо, вони живуть в дуалістичному світі доброго та поганого, правильного і неправильного, успіхів та невдач. Можливо, вони забули просту радість буття. Можливо, ти це розумієш. Можливо, ти вже був там, де вони зараз. Не намагайся їх змінити, але вони можуть змінитися самі. Не намагайся їх виправити, але вони не просять бути виправленими. Чим більше ти натискаєш на них, тим більше вони відштовхуватимуть тебе. Не заплутайся в їхній мережі скорбот. Будь ясним, навіть жалісним, без тиску на будь-кого. Це нормально, що вони засмучені. Це дійсно так. Дай їм свободу, щоб бути засмученими. Це нормально, що вони розчаровані в тобі. Дай їм волю розчаровуватись. Це нормально, що вони засуджують тебе. Нехай вони будуть вільні у цьому. Нехай вони будуть вільні у цьому. Будь вільний у висловленні своїх думок і почуттів. Дозволь собі сумувати, злитися, сумніватися, бути винним. Нехай усі дорогоцінні енергії протікають через тебе. Вони не зачіпають тебе, коли ти дозволиш їм рухатись вільно. Так, у цій подорожі ти зустрінеш багатьох охоронців воріт. Так чи інакше, продовжуй свій шлях і дозволь іншим йти своїм.
Тобі не треба пояснювати чи захищати його. Будь собою у ці часи. Не борись з темрявою. І як би там не було, вона не має жодної влади. Просто включи своє світло. Джозеф Фостер.